Вітаю, малята! А чи знаєте ви, що собаки – чарівні істоти, які були нашими вірними супутниками протягом тисячоліть? Вони бувають різних форм, розмірів і порід, кожен зі своїми унікальними характеристиками та якостями. Гордо виглядає з буди, стереже постійно дім. Гав-гав-гав, порядок буде, каже людям він усім. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Веселий песик». Та спочатку підготуємо наші пальчики.
Песик кудлатий в буді живе, бігає, грає, всіх стереже.
А для роботи нам знадобиться світло-зелений аркуш паперу, клей, чорний фломастер, два коричневих кола і 4 півкола для вушок, хвостика і тулуба. Спочатку ми з вами викладемо все на папері, розташуємо і побачимо, як це буде виглядати, а потім поступово все наклеїмо. Тепер фломастером намалюємо очі, носик, щічки. Ось такий гарний песик у нас вийшов. Дякую, малята, за роботу. Чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!